I've never seen you looking so lovely as you did tonight. I've never seen you shine so bright. I've never seen so many people want to be there by your side. And when you turned to me and smiled, it took my breath away. And I have never had such a feeling of complete and utter love as I do tonight. The lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody here. It's just you and me. It's where I wanna be, but I hardly know there's beauty by my side. I'll never forget the way you look tonight. Спасибо.
Добрий день. Як вас звати і звідки ви?
Асан Шабутов, Симферополь.
Я зрозумів. А у вас великий сценічний досвід? Скільки ви співаєте?
Лет 30.
А де виступали?
Ну, моя карьера началась с Украинского музыкального театра. Сейчас работаю в биг-бенде.
А в якому бік-бенді?
В Симферопольском городском биг-бенде.
Круто, що він у вас є. Ви там в основному, ну, багато джазових стандартів співаєте, я так розумію.
Да-да.
А який ваш улюблений?
Fly me to the moon.
А можна один кусочок просто?
Fly me to the moon. Let me sing among those stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, please be true. In other words,
In other words,
I love you.
You.
Спасибо.
Зараз я скажу про свої емоції. Мені сподобався ваш тембр. Правда, от він такий mellow, да?
Особливо на початку було дуже, дуже, дуже сильно.
Mellow, ото що називається англійською мовою, такий м'який. І я б думаю, о, круто, зараз треба буде послухати от далі, як воно буде відбуватися. Але ця Lady in Red, я в принципі не фанат цієї пісні, а ще крім того, вона вимагає оцих сильних нот в приспіві. Це не ваше. Питання може і в репертуарі. А так мені сподобалося, як ви співаєте. У вас відчуття ритму, смачно, ну все. Ну музикант, видно, що музикант.
Музыкант. Ну что, музыкант.
Спасибо, спасибо.
Ну видно.
Восхитительно вы спели.
Хотів би сказати те саме. Стосовно тембру, тембр такий дуже прикольний, він спокійний, достатньо, абсолютно різний з тими тембрами, які ми зараз чули тут, ну, коли співають, тобто на уровні там горлопанства там, і так далі. От, відчувається, що ви музикант. Не натиснув, тому що мені здається, що це шоу не ваше. Ну, не вистачить вас на цей конкурс. Мається на увазі, цей спокійний тембр не всюди має бути, розумієте?
Правильно сказали.
Спасибо вам большое.
У мене є така емоційна ідея. Ви ж постійно проживаєте в Сімферополі, да? Ну, плюс-мінус, да?
Пока да.
Я буду в червні, у нас будуть гастролі в Океану Ельзи, і ми будемо приїжджати в Крим, і в тому числі в Сімферополь. Я вас запрошу на свій концерт, а потім ввечері ми можемо прийти де-небудь, де ви виступаєте, і зробити такий джазовий джем-сейшн.
Спасибо.
Мені це подобається.
Буду очень благодарен.
Так і зробимо.
Приходите.
Успіхів вам!
Браво!
Питаєш, тобі подобається цей співак? Ну да. А чому? Ну, у нього такий голос. А що таке голос?
Громко поет.
Що таке голос, в принципі, сам по собі? Що таке голос, якщо всередині пусто? І людей вибирають часто на конкурсах, ну він там ноту взяв, ну він там заспівав чисто. А якусь емоцію, а яка емоція в цьому?
А сути и содержания нету, да.
Він що, заставив когось на радіо зробити голосніше, або швидкість пришвидшити на машині, або поплакати ввечері там на кухні, або ще щось. Що цей голос такий сам по собі вартий, якщо він просто голос?
Спасибо большое. Ну, для того, чтобы, ну, хоть как-то подсластить пилюлю, вам небольшой сюрприз от нас.
Убрал, ты спел. Ты спел, отлично. Все хорошо.
Были варианты как-то вас поменять, может быть, сейчас сказать, да нет, это вот Усейн связал Асана, это на самом деле не Асан выступает, а Усейн выступает, чтобы спасти ситуацию. Вы взяли за живое наших тренеров, и я считаю, что это и есть самый весомый и значительный результат.
Спасибо вам.
Спасибо большое.
Спасибо вам.
Спасибо, что приехали поддержать брата.
И вам спасибо. Не повернулись, ничего страшного, есть зато возможность спеть с братом. Давно не пели вместе. How deep is your love? How deep is your love? I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools.